Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2014-2015 років. 16 квітня 2015 рік, чвертьфінал Ліги Європи, матч перший з двох. Київське «Динамо» Сергія Реброва у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському команди приймає Фіорентину Монтелли 1-1. Команди розписують нічию. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 4-2-3-1. Стартова розстановка київського «Динамо». Олександр Шовковський в воротах, Євген Хачеріді, Драгович, пара центральних захисників, Антунеш, Даніло Сілва по флангах, Рибалка, Віталій Буяльський, центральні опорні півзахисники, Сергій Сидорчук, центральний атакувальний півзахисник, Ленс, Андрій Ярмоленко по флангах та Теодорчик у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Фіорентина, Монтелла, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка Фіорентини, Нето у воротах, Савіч, Родрігес, пара центральних захисників, Маркос Алонсо, Томович по флангах, Валеро, Фернандес та Бадель. Трійка півзахисників, Санчес, Гомес і Мохамед Салах у нападі. Це стартова розстановка Фіорентини. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? Фіорентина справді дуже здорово цей матч розпочинає. Тобто киянам було дуже важко, і справді, на старті матчу. Пригадується непоганий момент, коли Мохамед Салах виграє боротьбу футболіста київського «Динамо». Салах, Мохамед Салах, просто Мохамеда Салаха, удар по воротах. Не виходить удар, футболісти «Динамо Київ» відбивається, але м'яч доходить до футболіста Фіорентини, удар! І м'яч влучає в сітку зовнішнього боку. Пробиває по воротах Гоміс, але я би, друзі, виділяв би Мохамеда Салаха. Єгипетський король набрав хід по правому флангу, прострелив, і це і справді було небезпечно. Фіорентина справді здорово команда виглядала. Пригадується непоганий удар Мохамеда Салаха, коли Олександр Шовковський його удар відбиває. Єгипетський король наносить гарматний удар з правої ноги, але Олександр Шовковський рятує київське «Динамо». За володінням м'ячом Фіорентини також була перевага, і за ударами по воротах була перевага у Фіорентини. Ну, і справді важкий був матч, дуже важкий матч був для київського «Динамо». Дуже активний був Мохамед Салах. Ось прям дуже був активний Мохамед.
Постійно загрожував воротам київського Динамо. Ось, але забивають кияни. Фіорентина була ближче до голу. А забивають кияни, 36-та хвилина матчу. Кияни проводять хорошу атаку. Віталій Буяльський. Віталій Буяльський віддає передачу на лівий фланг. Ленс отримує м'яч. Ленс, Ленс, Ленс. Заходить на ударну позицію з метрів 22-23 Ленс. Наважиться на гарматний удар. Рикошет. Гол! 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 1-0 Динамо Київ забиває неймовірно важливий м'яч на 36-й хвилині матчу. Віталій Буяльський записує до свого пасиву гольову передачу. Гарматний удар Ленса, рикошет допоміг киянам забити. І справді рикошет, знаєте, так дезорієнтував Нету і залетає у самісінький дальній кут. Динамо Київ попереду. Цей, друзі, м'яч, і справді кияни стали більш, так знаєте, впевненіше собі діяти. І я вам, друзі, хочу сказати, що кияни, в принципі, заволоділи та ініціативою. Кінцівка тайму, вважаю, вже була за киянами. Непогано відправляється удар Дениса Гармаша повз ворота. Ну, перший тайм на цьому завершується. Завершується він з рахунком 1-0 на користь київського Динамо. На другий тайм вийде Домагой Віда, Біланда та Чумак у Динамо Київ. У Фіорентини вийде Варгас, Аквілані та Бабакар. Вийдуть у Фіорентини. Тиснула Фіорентина на тайм, ну, тобто у другому таймі тиснула Фіорентина на ворота київського Динамо. Непогані були нагоди у Фіорентини. Пригадується удар в стійку воріт, коли там головою пробивав футболіста Фіорентини. Удар по воротах! Але приймає цей удар на себе поперечка. Друзі, вибачайте мене, не поперечка, а стійка. Перепрошую, друзі, стійка. А Валера якраз це пробивав стійку. І справді пощастило та динамівцям, і справді просто пощастило. Але справді хороша така пішла подача, і Валера пробиває в стійку. Але справді, друзі, Фіорентина, вона дуже додала. У другому таймі Динамо було прям дуже важко у таймі номер 2. Намагалася команда Сергія Реброва проводити контратаки. Але, знаєте, друзі, важко було киянам, і ось вона 90 якраз то друга хвилина матчу. Фіорентина атакує, Мохамед Салах, єгипетський король на правому фланзі Мохамед. Мохамед Салах, Мохамед Салах, Мохамед Салах виконує подачу, Мохамед Салах, Мохамед Салах, Мохамед Салах, замах, подача від Салаха з правої ноги небезпечно. Киянам здавалося, що вже нібито відбилося. Бабакар, удар в падінні через себе. Гол! Гол забиває Бабакар.
92 хвилина матчу, в падінні через себе наносить удар Бабакар. І рахунок у матчі стає 1-1. Кияни пропускають гол на останніх хвилинах матчу. На цьому суддя дає фінальний свисток. Друзі, суддя в підсумку дає фінальний свисток. Нічия 1-1. У Києві на НСК Олімпійському команди розписали нічию. Що, друзі, брати статистику, давайте її якраз з вами подивимося. Удар по воротах 10-20, перевага у київську, перепрошую, перевага у Фіорентини 20-10, з ударами в площину 2-3. Тобто із 20 ударів у Фіорентини 3 удари було в площину, Динамо Київ з 10 ударів 2 було удари в площину. По володінню 45 на 55, ну по володінню майже рівновага, 422 передачі у Динамо, 482 у Фіорентини, 15 порушень правил у Динамо. У Фіорентини їх 16, 4-3 жовті картки, ну і подивіться офсайди 2-0 і 7-3 за кутовими. Ось якщо, друзі, такий підсумок, друзі, підвести цього матчу, то в цілому, в принципі, вже що нічия це рахунок справедливий. Кияни добре зіграли, красивий м'яч забив Ленс, але Фіорентина все-таки нагло награла і по ділу його забила. Тому, в принципі, я ж кажу, друзі, ось ця нічия 1-1, вона закономірна. Про матч відповідь обов'язково ще поговоримо. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Переглядали ми, друзі, матч київського «Динамо». Чвертьфінал Ліги Європи, сезон 2014-2015, матч перший з двох, 16 квітня 2015 рік, Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ, Фіорентина 1-1. Друзі, побажаємо обом командам добра та всього самого найкращого. Ну і звичайно, що, друзі, я би вам би також би хотів би, знаєте, добра побажати в житті, щастя. Тому що, друзі, найголовне у цьому житті це щастя. Тому я вам його і бажаю. Бажаю вам тільки добра. Усім до нових зустрічей.